Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно обчислити значення виразу. вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят відняти суму чисел п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят і три тисячі сто дев'яносто вісім поділити на шість. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку необхідно виконати дію в дужках. п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят додати три тисячі сто дев'яносто вісім. нуль додати вісім дорівнює вісім. п'ять додати дев'ять дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо. один додати п'ять дорівнює шість, додати один дорівнює сім. п'ять додати три дорівнює вісім. Отримали вісім тисяч сімсот сорок вісім. Другою дією ми виконуємо ділення. вісім тисяч сімсот сорок вісім поділити на шість. Визначаємо перше неповне ділене вісім. Значить, у частці буде чотири числа. вісім поділити на шість ми можемо взяти по одному. один помножити на шість дорівнює шість. вісім відняти шість дорівнює два. Зносимо сім. двадцять сім поділити на шість ми можемо взяти по чотири. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. двадцять сім відняти двадцять чотири дорівнює три. три поділити на шість ми не можемо, зносимо чотири. тридцять чотири поділити на шість ми можемо взяти по п'ять. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. тридцять чотири відняти тридцять дорівнює чотири. чотири поділити на шість ми не можемо, зносимо вісім. сорок вісім поділити на шість ми можемо взяти по вісім. шість помножити на вісім – сорок вісім. сорок вісім відняти сорок вісім дорівнює нуль. В частці отримали одну тисячу чотириста п'ятдесят вісім. Тепер від вісімнадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесят ми віднімаємо одну тисячу чотириста п'ятдесят вісім. нуль відняти вісім ми не можемо. Позичаємо один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. чотири відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо один десяток. чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. чотири відняти чотири дорівнює нуль. вісім відняти один дорівнює сім. Одиницю зносимо. У відповіді отримали сімнадцять тисяч дев'яносто два. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу після знаку дорівнює. В другому завданні нам необхідно записати числа у порядку збільшення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Нам необхідно починати з найменшого числа. Найменшим числом у нас буде п'ятсот п'ять. Далі дивимося. У нас є п'ять тисяч п'ятсот і п'ять тисяч п'ятсот п'ять. Меншим буде число п'ять тисяч п'ятсот. Потім п'ять тисяч п'ятсот п'ять. І останнім числом п'ятдесят п'ять тисяч п'ять. Третє завдання. Розв'яжи рівняння. Це поділити на двадцять шість дорівнює різниці чисел дев'ятсот двадцять сім і сто вісімнадцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Це рівняння ми можемо спростити, виконавши дію віднімання. Ліву частину ми переписуємо без змін, це поділити на двадцять шість, а праву частиночку обчислюємо. дев'ятсот двадцять сім відняти сто вісімнадцять. сім відняти вісім ми не можемо, позичаємо один десяток. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. один відняти один дорівнює нуль. дев'ять відняти один дорівнює вісім. Отримали число вісімсот дев'ять. Це поділити на двадцять шість дорівнює вісімсот дев'ять. Тепер у нас в нашому спрощеному рівнянні виявляється невідоме ділене. Необхідно пригадати, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Частка вісімсот дев'ять, дільник двадцять шість. Виконуємо обчислення. дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. нуль помножити на шість дорівнює нуль, додати п'ять буде п'ять. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Під одиницями ставимо крапочку, множимо два десятки. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на нуль дорівнює нуль, додати один буде один. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Додаємо два неповних добутки. чотири зносимо. п'ять додати вісім дорівнює тринадцять, три пишемо, одиницю переносимо. вісім додати один дорівнює дев'ять, додати один дорівнює десять, нуль пишемо, одиницю запам'ятовуємо. чотири додати шість дорівнює десять, та ще один дорівнює одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один дорівнює два.
Отримали число двадцять одна тисяча тридцять чотири. Це буде розв'язком нашого рівняння. Це дорівнює двадцять одна тисяча тридцять чотири. Перше рівняння замість це підставляємо наше числове значення і отримуємо таку рівність. двадцять одна тисяча тридцять чотири поділити на двадцять шість дорівнює дев'ятсот двадцять сім відняти сто вісімнадцять. Ми вже віднімали, знаходили різницю, дізналися, що це буде число вісімсот дев'ять. Тепер давайте перевіримо, чи дійсно ми у частці отримаємо вісімсот дев'ять. двадцять одну тисячу тридцять чотири поділимо на двадцять шість. Визначаємо перше неповне ділене двісті десять. Значить, у частці буде три числа. двісті десять поділити на двадцять шість ми можемо взяти по вісім. шість помножити на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на вісім – шістнадцять та ще чотири дорівнює двадцять. Віднімаємо. нуль відняти вісім ми не можемо. Позичаємо один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. нуль відняти нуль дорівнює нуль, два відняти два дорівнює нуль. два поділити на двадцять шість ми не можемо. Зносимо три. двадцять три поділити на двадцять шість ми не можемо. Але ми вже знесли розряд, значить у частку йде нуль. Зносимо чотири. двісті тридцять чотири поділити на двадцять шість ми можемо взяти по дев'ять. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять, додати п'ять дорівнює двадцять три. двісті тридцять чотири відняти двісті тридцять чотири дорівнює вісімсот дев'ять. Як бачимо, рівність у нас буде істинною. Дорівнює пишемо під дорівнює, вісімсот дев'ять дорівнює вісімсот дев'ять. Четверте завдання. Порівняй вирази. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Нам слід пригадати, що в одній гривні сто копійок. двісті п'ять гривень п'ятдесят копійок ми перетворюємо в копійки. Це буде двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят копійок. А з правого боку у нас дві тисячі п'ятдесят п'ять копійок. Ставимо знак більше, тому що двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят більше, ніж дві тисячі п'ятдесят п'ять. Давайте пригадаємо, що в одній тоні одна тисяча кілограмів. сім тонн двісті п'ятдесят шість кілограмів в кілограмах буде сім тисяч двісті п'ятдесят шість кілограмів. А з правого боку у нас сімдесят тисяч двісті п'ятдесят шість кілограмів. Буде знак менше.
сім тисяч двісті п'ятдесят шість менше, ніж сімдесят тисяч двісті п'ятдесят шість. П'яте завдання. Туристи подолали відстань сто двадцять кілометрів. Пішки вони пройшли три десятих усього шляху. Залізницею проїхали третину всього шляху, а решту пропливли на човнах. Скільки кілометрів туристи проплили на човнах? Туристи у нас пересувалися пішки, залізницею та човнами. Давайте складемо умову до нашої задачі. Позначимо великими буквами, як наші туристи рухалися. Пішки, залізницею, човнами. Пішки туристи пройшли три десятих від усього шляху, від ста двадцяти кілометрів. Залізницею вони подолали одну третю від ста двадцяти кілометрів від усього шляху, а решту вони пропливли на човнах. Нам потрібно знайти, скільки кілометрів туристи пропливли на човнах, якщо вся відстань була сто двадцять кілометрів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, яку відстань туристи подолали пішки. Знайдемо три десятих від ста двадцяти кілометрів. Для цього ми сто двадцять поділимо на десять і помножимо на три. Скорочуємо обидва числа на десять. дванадцять поділити на один дорівнює один. У дванадцять. дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість. тридцять шість кілометрів туристи подолали пішки. Тепер знайдемо, яку відстань туристи подолали залізницею. сто двадцять поділимо на три і помножимо на один. сто двадцять поділити на три дорівнює сорок, сорок помножити на один дорівнює сорок. сорок кілометрів залізницею туристи подолали. А решту шляху вони подолали на човнах. Значить, для того, щоб знайти решту, ми повинні знайти, а скільки ж разом вони подолали пішки та залізницею. тридцять шість додати сорок дорівнює сімдесят шість кілометрів. Шлях, який туристи подолали пішки та залізницею. А тепер ми його віднімемо від загального шляху. сто двадцять відняти сімдесят шість. сто двадцять відняти сімдесят – це буде п'ятдесят. п'ятдесят відняти шість дорівнює сорок чотири. сорок чотири кілометри туристи подолали на човнах.
Давайте складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали, яку відстань туристи подолали пішки. сто двадцять поділили на десять і помножили на три, знайшли, що це буде тридцять шість кілометрів. Потім ми шукали, яку відстань туристи подолали залізницею. сто двадцять поділили на три і помножили на один. Це буде сорок кілометрів. До відстані пішки та залізни додали ту відстань, яку подолали залізницею – сімдесят шість кілометрів. І відняли цю відстань від загальної відстані ста двадцяти. Це буде сорок чотири кілометри. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сорок чотири і записуємо повну відповідь на запитання. сорок чотири кілометри туристи пропливли на човнах. Наступне завдання. Нам потрібно знайти дві третіх площі ділянки прямокутної форми, сторони якої мають довжини двадцять два метри і п'ятнадцять метрів. Давайте запишемо умову до нашої задачі. У нас є довжина, ширина і необхідно знайти частину нашої ділянки. Довжина двадцять п'ять метрів, ширина п'ятнадцять метрів. Яку частину складають дві третіх площі цієї ділянки? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно знайти площу нашої ділянки прямокутної форми. двадцять два помножимо на п'ятнадцять. два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – десять, додати один – одинадцять. Під одиницями ставимо крапку. двадцять два множимо на один десяток. При множенні числа на одиницю ми отримуємо те саме число. Додаємо. нуль зносимо, один додати два буде три, один додати два буде три. триста тридцять метрів квадратних площа нашої ділянки. А нам необхідно знайти дві третіх частини від цієї площі. Для цього нам потрібно триста тридцять поділити на три і помножити на два. триста тридцять поділити на три дорівнює сто десять. сто десять помножити на два дорівнює двісті двадцять. двісті двадцять метрів квадратних площа дві третіх цієї ділянки.
Сьоме завдання. Радіус більшого кола дорівнює сім сантиметрів, а радіус меншого – п'ять сантиметрів. Розглянь малюнок й обчисли довжину відрізка О А. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Точками О та А позначено центр нашого кола, великого та маленького. Радіус великого кола сім сантиметрів, радіус меншого кола п'ять сантиметрів. Для того, щоб знайти відстань О А, нам потрібно до семи додати п'ять. Це буде дванадцять сантиметрів. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!